Ну, я би не сказала, що прям щось погане, але нічого нового, типу, не бачу я тут. Четвірка пентаклів з Ієрофантом падає. Ну, коротше, я думаю, що просто програється зараз е, м, розклад той, що ми робили тоді. Не знаю, розклад, как правильно сказать, м, розклад не совсем то. Расклад, как на українській мові буде. Роз...
Можемо і сказати прогноз, так. Я думаю, що це буде теж доцільно.
Прогноз, коротше. Е, Програється, думаю, той прогноз, е, коли ми дивилися і нам показувало, що зараз, типу, дивлячись на те, що Америка там щось незрозуміле творить, типу, Європа буде зближатися з нами. Того, що тут четвірка пентаклів, Ієрофант, закохані, дев'ятка пентаклів, пан. Ну, тобто, м, зараз, в принципі, все правильно воно програється, що зараз, типу, Європа буде зближатися з нами. Не знаю, це погана новина чи хороша, я думаю, що це хороша новина.
Безумовно. Головне, щоб окрім зближення були ще й дії конкретні, націлені на Україну, тобто допомога, чи буде збільшення цієї допомоги і, можливо, вирішиться питання щодо військ на території України.
Ну, щодо збільшення я не бачу, того, що тут перекриває п'ятірка пентаклів, типу, це, ну ні. Прям збільшення я не бачу. Думаю, що вона залишиться така, як і була. Але карта мага і е, король мечів все ж таки, я думаю, тут про е, військових. Тобто це питання буде багато разів ще підійматися, і карта мага – це якийсь певний план, договір. Тобто щось буде по військовим саме. Тут навіть карти не натякають не на допомогу військову, а на людей. Король мечів – це військові. Ну, побачимо.
Що ж, так, будемо тоді дивитися, вже з квітня місяця розпочнемо з тобою на цю тему говорити, можливо, щось буде більш зрозуміліше.
Угу, угу.
Зараз теж починають говорити про ймовірні вибори на території України, вкотре ми піднімаємо цю тему, але тим не менше, чи зараз це просто ІПСО, чи дійсно можуть бути вибори?
Да. Ну, дивись, я думаю, що це зараз типу ІПСО, того що карта все, що все ж таки дурня падає. Дев'ятка жезлів падає з десяткою пентаклів, якусь інформацію вкидає, якесь йде, бачиш, паж пентаклів. Можливо, це колись до, ко- до чогось приведе, але зараз це все пусте. Тобто не факт, що воно відбудеться, можливо, воно зірветься, а ще може бути така ситуація, що це просто справді фейк зараз. Але десятка пентаклів, вона говорить про те, що якісь процеси все одно йдуть. Тобто я так розумію, що просто карта може м, показує ту інформацію, що про це говорять, і все ж таки це питання підіймається десь.
Мгм.
Але самого процесу поки не бачу, шут падає, дурень.
Також в одному з телеграм-пабліків прочитала про те, що Зеленський планує балотуватися, йти е, на другий свій пост президентський. Чи дійсно е, є це в планах на сьогоднішній день у Володимира Зеленського?
Ну, дивись, е, тут карта правосуддя зараз. Я взагалі не думаю, що він піде. Просто розумієш, в чому справа. Тобто я не думаю, ну я не знаю, так как там говорят, что коней на переправе не меняют, я не знаю просто, как, как кого поставить и как человек, которого поставят, может ситуацию решить с войной в Украине.
Угу.
Зеленский в этом ос- осведомлен уже, он как бы знает все эти подводные камни, а другой человек придет, и что будет? Что? Я сумніваюся, що він. Розумієш, що раз кажу? Поки зараз нема е, карти не, м, не бачать моменту виборів, справді виборів, да, вони не покажуть. Це все пусте. Типу, те, що він там хоче, не хоче, бачу по картах, що він, в принципі, не хоче, типу, здавати пост президента зараз свій.
Що ж, та, дійсно, думаю, буде доцільніше про це говорити, коли вже дійсно буде зрозуміло, будуть ці вибори чи не будуть.
Да.
А давай зараз тоді по більш актуальному, це все ж таки, е, чи, можливо, з'являлася нова інформація стосовно атомних електростанцій України, чи є тобі що сказати з цього приводу?
Ну, дивись, по ал- атомним електростанціям поки що нічого не змінюється. Це треба дивитися все ж таки вже з квітня. Зараз, завтра вже квітень починається, зараз е, з першого числа вже можна дивитися, коротше, буде. Поки що, типу, типу кінець зараз е, березня, я ж, ти знаєш, не люблю так дивитися.
Так, так, так.
Мені новий місяць, місяць потрібен, але нічого не змінюється щодо обстрілів. Те, що я казала, що вони планують там обстріли якісь на там День дурня нам падав.
Так.
Э, ну, карта шута, там много, кстати, где карта шута выпала. Я так понимаю, что плюс-минус там, плюс-минус один день, как мы всегда даем, один-два дня. То есть это, м, будуть обстріли якісь, потім що б ще показувало, карта зірки падала, не подобається мені по Дніпру. Ну, карта зірки — це все ж таки не день дурня, карта зірки — це, м, я думаю, що ці свята церковні, мені здається, все ж таки це пов'язане з, е, може, як воно називається, Благовіщення.
Так.
В нас воно було, мені писали, що сьомого, зда- я не розбираюся просто по датах церковних цих свят. А в Кацапі воно п'ятнадцятого числа. Я думаю, що якраз таки вони можуть обстрілювати на свої свята, навіть не на наші, а на свої. Десь п'ятнадцятого числа там по Дніпру ще раз можуть вони вдарити. Того що там чітко на, Дні- на Дніпро падав і диявол падав, і смерть. Поки що не можу подивитися куди, того що нема ще квітня. Тобто я так просто, знаєш, трішечки влізла в інфу, подивилася, мені показало, що карта зірки, тобто якесь свято церковне Дніпро обстріляють. Але я думаю, що це нове щось буде, не те, що було. До речі, з цим Бартоломео ми це передбачали півроку назад ще, про цей корабель, про цей ресторан.
Так, так.
Я навіть просто, я ні разу там не була, я навіть не знала, що це.
Ось було через півроку воно. Кораблю по цьому.
Так, я пам'ятаю, ти теж в ефірах е, казала про це місце, на превеликий жаль. А, Дніпро, якщо раптом відчуваєш ще загрозу по містах, Київ, Миколаїв, Харків, Херсон, Запоріжжя, що ще може?
Та дивись, треба дивитися д- з квітня. Треба дивитися з квітня. Я не люблю так дивитися в кінці місяця, того що воно все змінюється і починається новий цикл. Ну, ти ж знаєш, не люблю так. Треба з перших чисел дивитися.
Так, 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 знаю.
Для мене це... У мене є традиція, типу, я її не зраджую все.
Так, єдине, можливо, ти можеш, враховуючи, що перше квітня вже завтра, можливо, є якась якісь відчуття щодо завтра, післязавтра, я так розумію, це ти, ти там сказала плюс-мінус один день небезпеки для України.
Квітень ще, квітень ще не настав, не настав ще квітень. Я не буду так дивитися. Е, чітко нам показувало, що там карта дурня падала, що може бути плюс-мінус десь на свято дурня. Ми ще думали, що за свято таке, там карта дурня, прям чітко чорним, чорним по білому вже карти показали.
Так, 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 так.
Ми такі сиділи, що типу, що це? Ну, коротше. Е, десь там плюс-мінус один-два дня. Але я не можу поки дивитися обстріли, тільки завтра зможу подивитися, того що завтра перше число. Взагалі, енергія кожного місяця змінюється з десятого числа. Це такий маленький ф- факт. Те, що я лізу там наприкінці місяця, це неправильно. І воно не покаже повного обсягу інформації, який показало б з початку місяця нового. Тобто я так не люблю робити. Того, що розумію, що зараз, ну, воно все змінюється і, можливо, щось не побачу, а я хочу побачити.
Безумовно, нам теж потрібно, щоб ти побачила. Тому в квітні повернемося до питань обстрілів.
Мгм.
Зараз давай тоді теж подивимось, що Україні повернуть ядерну зброю.
Та сподіваюся, вже давно пора. М, Падає, бачиш, зараз падає дев'ятка мечів, башня і семірка мечів. Тобто максимально палки в колеса вставляють, щоб цього не було, того, що бояться. Тут дев'ятка мечів падає. Ну, напевно, бояться, що все ж таки Україна використає її. І карта відлюдника, вона вже говорить, що Україна, в принципі, не буде, м, чи не хоче навіть зараз бути від когось залежна в цьому питанні. Тобто, я так розумію, що ми вже побачили Росію, побачили вже Америку, да, і карта відлюдника, вона говорить про те, що Україна буде в кін-, наприкінці кінців самостійно приймати рішення про ядерку все одно. Поки що вставляють палки в колеса, не дають нам її, е, ну, поставити на свою територію. Але я думаю, що в-, в- итог всего, как бы мы все это сделаем, да. Немножко позже, не сейчас. Но карта отшельника, она уже, в принципе, говорит о том, что все это будет именно от нашего решения зависеть. То есть мы уже никого не спросим, и я думаю, что это будет где-то стоять на нашей территории все-таки.